Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості нашого каналу. Сьогодні у нас особлива глава, тридцять перша глава книги Второзаконня. Чому вона особлива? Тому що ми сьогодні бачимо приготування Мойсея до смерті. Він сьогодні буде складати іспит. Він сьогодні стає перед Богом з тим, що накопичив на протязі свого життя. Ми, священники, добре знаємо, що людина на протязі свого життя готується до смерті. І ну, ми знаємо загальне правило, що Господь може простити людину навіть ну, за кілька секунд там, до смерті, якщо людина покається. Ну, Бог простить. Бог дасть частку у Царстві Божому, якщо людина від щирого серця покається. Але змінити щось у своєму домі, у своїй родині ти не зможеш. Якщо ти щось зробив неправильно, воно вже так і буде. Скалічене, спотворене, переможене злом. Ти вже цього не відновиш. Ти спасешся. Але буває, що ми по собі лишаємо зло. Тому, дорогенькі, ще за молоду не треба боятися говорити про смерть. Треба старатися вчитися, як жити так, щоб її зустріти. От Мойсей достойно зустрічає смерть. Як саме, ми прочитаємо. І пішов Мойсей і говорив слова ці всім синам Ізраїля і сказав їм: тепер мені сто двадцять років. Раніше люди жили при створенні світу, в книзі «Буття» ми читаємо, майже тисячу років. Потім вік був сто вісімдесят років приблизно, і сто сорок років. А тепер вже ми чуємо, що Мойсей прожив сто двадцять років, і вже через кілька поколінь люди будуть жити сімдесят-вісімдесят років. Ну, приблизно так, як і в наш час. Я не можу уже виходити і входити. Ну, тобто, робити якісь справи. І Господь сказав мені: ти не перейдеш Йордан цей. А чому? Ну, тому що, так як ми вже говорили, що з пересердя він от віднісся до виконання своєї заповіді, і от раз ти порушиш заповідь, то ти не війдеш, ти спасешся. Ти будеш являтися Христу і укріплювати Його е, разом із пророком Ілією. Але от ти порушив, і ти не війдеш.
Хоча ти боговидець, і через тебе даний закон. Господь Бог твій сам піде перед тобою, Він знищить народи ці від імені твого, і ти оволодієш ними, Ісус піде перед тобою, як говорив Господь. Володієш ними, але ти ну, на той час уже помреш. Тобто твої нащадки оволодіють, а це те ж саме, що оволодів ти. І вчинить Господь з ними так само, як він зробив із Сигоном і Огом, царями аморейськими, які були по цей бік Йордану, і землею їх, яких він знищив, видасть їм Господь вам. І ви зробите з ними за всіма заповідями, які заповів я вам. Будьте тверді. А, ну, до речі, відносно заповідей. Заповідь – це не тільки от те, що ми маємо робити, ну, в плані десятьох заповідей, а коли ви маєте перемагати ворогів, сказано, це теж заповідь, а наші вороги – це наші гріхи. І боротися із гріхами, то це теж заповідь Господня. Будьте тверді і мужні, не бійтеся, не жахайтеся, не страшіться їх, бо Господь Бог твій сам піде з тобою, і не відступить від тебе, і не залишить тебе. І прикликав Мойсей Ісуса перед очима всіх ізраїльтян і сказав йому, тобто, що було свідчення перед усіма, тобто він складає якби заповіт і передає духовне кермо Ісусу Навину. Будь твердим і мужнім, бо ти війдеш з народом цим у землю, яку Господь клявся батькам його дати йому, і ти розділиш її на наділи йому, і Господь сам піде перед тобою. Сам буде з тобою, і не відступить від тебе, і не залишить тебе, не бійся, і не жахайся. І написав Мойсей закон цей, і віддав його священникам, синам Левіїним, які носять ковчег завіту Господнього, і всім старішинам синів Ізраїлевих. І заповів їм Мойсей і сказав, от слухаємо уважно, після закінчення семи років, у рік відпущення, у свято кущів, коли весь Ізраїль прийде явитися перед лицем Господа Бога твого на місці, яке обере Господь, читай цей закон перед усім Ізраїлем для слуху його. Тобто, ми приходимо до храму не тільки для того, щоб прославити Бога, не тільки для того, щоб принести щось в жертву, щось попросити, отримати благословіння, але і для навчання у законі Божому. Неможливо нам спастися, якщо ми не будемо вивчати закон Божий. Це є основне, що ми маємо з вами робити і чим ми маємо займатися в нашому житті.
Збери народ чоловіків і дружин, і дітей, і прибульців твоїх, які будуть в оселях твоїх, щоб вони слухали і училися, і щоб боялися Господа Бога вашого, і намагалися виконувати всі слова закону цього. Тобто, щоб боятися Господа, ну, боятися зрадити Бога, боятися лишитися без Бога, треба знати закон. От події, які сьогодні ми споглядаємо, от, дуже часто от при храмах відбуваються, таке враження, що ну, не, не читають люди закону Божого. Їм здається, мабуть, що їхня присутність там в храмі вже достатня для того, щоб, ну, щоб спастись. Не знаю, не, не доберу слів. От, але е, треба читати закон Божий. От, і вивчати старий заповіт, новий заповіт, творіння святих отців. Має бути бібліотека обов'язково в кожного. Ми, я про це теж говорив, що багато тратимо, ну, коштів і часу на різні навчання. Ну, це все треба, потрібно, ми цим користуємося. От, і, і, і ми маємо так робити, тому що ми соціальні, і ми маємо виконувати якусь роботу. Але на першому місці це має бути вивчення закону Божого. От, тому що, споглядаючи от все, що відбувається зараз от, навколо храмів, от, то складається враження, що там ніхто нічого не читає взагалі. От, тому що іспит не складають люди. Це випробування таке. І є, в християнстві є принципи, їх треба знати. От, і по цих принципах, навіть якщо буває криза, якщо буває біда, завжди так було в церкві. Завжди, від початку. Що були всякі випробування, але треба хоча б вміти зреагувати по-християнськи на ці всі моменти. Але цього, на превеликий жаль, ми ну, не спостерігаємо. Це дуже нехороший сигнал. От. Треба вчити закон Божий, читати, молитися щиро, щоб Господь якось допомагав, трошечки, щоб було уявлення, що таке духовність. Ну, в деталях не будемо там більш конкретно щось говорити. Хто розуміє, той зрозуміється. А хто не розуміє, то не треба тратити час, мабуть. І сини їхні, які не знають цього, почують і навчаться боятися Господа Бога нашого в усі дні, доки ви будете жити на землі, в яку ви переходите за Йордан, щоб оволодіти нею. <clears throat> І сказав Господь Мойсеєві: ось дні твої наблизилися до смерти.
Як це добре, коли людина знає, що наближається смерть. Чому ми в храмі кожного разу, коли звершується літургія, просимо у Господа Бога християнського кінця життя нашого у Господа просимо. Тобто людина, по ідеї, так от, ну, повинна дочекатися свого кінця, відчути, що ось наближається моя смерть, дати останнє розпорядження, ну, навести в душі порядок, з усім розібратись, з усіма попрощатись, помолитись, причаститись і тоді відійти до Господа. Такі є. Ми, священники, знаємо, хоч не багато, але такі були, є, і ми віримо, що будуть такі християни, які достойно зустрічають свою смерть. Набагато гірше, коли людина, ну, ми не можемо судити за участь людини, що вона отримає в Царстві Божому, але так буває, що людина замикається в собі, от, і вона, ну, просто вже чекає, коли то вже закінчиться оце все, що навколо мене, коли я вже цього всього бачити не буду. Таке буває. Буває так, що людина просто вже, ну, лежить і не може взагалі сприймати цей світ. От. Просто дивиться в стелю, от, і нічого не чує, нічого не може сказати. От. Ну, але от в ідеалі от має бути так. Людина має відчути, що до неї гряде смерть, для неї, до неї грядуть ангели, які мають взяти душу, і тому треба до цього готуватися. Все життя. І не боятися цього. От. Про це говорити, і тоді смерть, можливо, дійсно до нас прийде так, як воно має бути. І сказав Господь Мойсеєві: ось дні твої наблизилися до смерти. Поклич Ісуса, станьте біля входу в скинію зібрання, і я дам йому настанови. І прийшли Мойсей та Ісус, і стали біля входу в скинію зібрання. І явився Господь у скинії в стовпі хмарному, і став стовп хмарний біля входу в скинію зібрання. Ну, ми знаємо, що Господь являв себе народу, і можна було питати Господа. І Господь говорив або із вогненого стовпа, або із хмарного стовпа. І сказав Господь Мойсеєві: ось ти упокоїшся з батьками твоїми. Як він упокоїться з батьками, якщо вони вже давно померли? А справа в тому, що ми ж знаємо, Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. І е, також в Писанні про смерть не раз сказано: помер і прилучився до рідні своєї. От, прилучається до всіх тих, хто у Царстві Божому, ми віримо, що вони в Царстві Божому е, чекають, коли, ну, старозавітні чекали, коли прийде Викупитель, Ісус Христос, тобто, а і вже всі чекають тоді страшного дня судного.
І стане народ цей блудно ходити услід за чужими богами тієї землі, в яку він вступає, і залишить мене, і порушить завіт мій, який я уклав з ним. Е, ну, це пророцтво, ми говорили, як його розуміти в попередніх главах. І запалає гнів мій на нього в той день, і я залишу їх, і сховаю лице моє від них. І він знищений буде, і спостигнуть його багато бід і скорбот, і скаже він у той день: чи не тому постигли мене ці біди, що немає Господа мого серед мене? Як це немає Господа серед мене? Значить, немає заповідей. Ми заповіді не виконуємо, і тоді Бога нема серед нас. Дуже часто люди говорять, ну, з Божою допомогою, ми от якось Бог нам допоможе, ми все зробимо. Насправді, це, мабуть, звучить так інколи навіть, можливо, кощунственно. О, тому що, коли ми кажемо, що Господь допоможе, це має бути велике усвідомлення. А коли мені Господь допоможе? Якщо я повернувся і тільки що говорив гнилі слова, а тут прикликаю ім'я Боже, ну то це несумісне одне із другим. І тому, коли ми говоримо, що Бог мені допоможе, тут має бути впевненість і підготовка до цього. Ми повинні, ну, розуміти, що ну, треба старатися, наскільки це можливо, ну, по-християнському жити. І тоді ми можемо казати, Господь допоможе. Якщо тут були гнилі слова, і тут відразу хай мені Бог допоможе, мені здається, що це ну, теж ну, не то, що здається, так воно є. Це порушення заповіді «не призивай ім'я Господа Бога твого надаремно». От були люди вчені, які, коли говорили про Бога, вставали, знімали шапку. От. А так от будь-де і в будь-якому стані згадувати Бога, ну, це, це неправильно. І я сховаю лице моє від нього у той день за всі беззаконня його, які він зробить, і навернувшись до інших богів. Отже, напишіть собі слова пісні цієї і навчи її синів Ізраїлевих, і вклади її в уста їхні, що пісня ця була мені свідченням на синів Ізраїлевих. Мойсей закінчує своє життя тим, що буде співати пісню для Господа. Цю пісню ми прочитаємо в наступній главі. Але тут сказано, щоб її треба заспівати для Ізраїля, і щоб вони її е, мали в своїх устах, і щоб вони її вивчили як зразок для молитви. І тому це е, показує, що ми можемо молитися і тими молитвами, які для нас написані, які є незмінні.
Тому що ми не раз говорили, що молитися треба ж від серця своїми устами. Так, можемо ми молитися своїми словами, але ж ми і читаємо псалтир, і так всі робили. Що коли моляться, то читають псалтир. Це найпопулярніше, що було за всю історію. Люди читали перед Господом або співали псалми, щоб Бога прославляти. Бо так, якщо кожного разу ми будемо, ну, робити свій експромт, то ми там таке наговоримо. Бог то сприйме як дитяче лепетання від нас, але правильно, то от ми беремо за орієнтир готові молитви. І Христос нас навчив молитися молитвою «Отче наш», яка написана, і всі християни її читають. Отже, ми використовуємо і ті молитви, які написані для нас, і також ми можемо молитися своїми устами, своїми словами. Але за умови, якщо ми маємо якийсь, ну, духовний досвід. Таке буває, що от людина знає, що є Бог, що є церква. Я таке десь читав, не раз попадало. І знає, що в біді можна до Бога звернутися. І вона приходить до церкви і просить подружку якусь знайому, яка ходить частіше, каже: ти знаєш, я не знаю, як молитися, йди помолися за мене. Люди справді не знають, як молитися. А вже коли людина походить в храм, почує щось, то в неї молитва, ну, сама зародиться у серці. Вона сама буде знати, що е, говорити. Маленьке відступлення. Тому, що я веду їх у землю добру, як клявся батькам їх, де тече молоко і мед, і вони будуть їсти і насичуватися, і потовстішають. <laughs> Бачите, як сказано, що будуть їсти, насичуватись і потовстішають. Кожного разу, коли ми після трапези співаємо молитву, дякуємо тобі, Христе Боже наш, що ти наситив нас твоїх земних благ. Так часто думаю, що ну, Бог наситив, це не просто дав необхідне, а Господь нас насищає. Ми маємо і маємо з надлишком, так що і іншим подаємо від свого стола. І нас лишається, ми ніколи не з'їли, не було ще такого, ну, ні, ні одного, ні однієї трапези, за все своє життя не пам'ятаю, що прийшли на трапезу десь, і що все з'їли, і щоб нічого не лишилося. Так не буває. Значить, Бог дає нам з надлишком. Так, ми зловживаємо, і, і трошки надміру в нас є, ну любимо ми поїсти. От. Але і тут сказано, якщо прийдете в хорошу землю, от, то і потовстішаєте. От, і буде запас на вас.
І коли прийдете на них багато бід і скорбот, ага. І коли прийде на них багато бід і скорбот, тоді пісня ця буде проти них свідченням, бо вона не вийде із вуст їхніх, з вуст нащадків їхніх. От бачите, та пісня, вона не може звучати тоді, коли ти відійшов від Господа. Вона не може звучати, молитва від душі, от так як ми вже говорили сьогодні, в той час, коли ти не йдеш по Божому шляху. Тому воно має, ну, якось відповідати одне другому. Це духовний настрій, і тоді буде і прославлення Бога, і молитва, і уповання на Бога. Ну, в іншому випадку це, ну, це неправильно, і це гріх. Я знаю думки їхні, які вони мають нині, раніше, ніж я вивів їх у добру землю, про яку я клявся батькам їхнім. І написав Мойсей пісню цю в той день, і навчив їх синів Ізраїлевих, і заповів Господь Ісусові, Ісусові синові Навина, і сказав йому: будь твердим і мужнім, бо ти введеш синів Ізраїлевих у землю, про яку я клявся їм. Я буду з тобою. Знаєте, ми кажемо не раз, що в кожного є свобода вибору, кожна людина за життя має навчитися свою волю поєднувати із волею Божою. Але для того, щоб ми далеко десь не зайшли і щоб ми зовсім не загубилися, то Господь от посилає пророків, Господь от дав і Мойсея, коли вони були в Єгипті. От тут дає Ісуса Навина, от він вже його береже, от вже він його провадить. Ну, хоч один має бути. Як потім буде пророк Ілля, наприклад, чи Єлисей, ну має бути той, на кого будуть орієнтуватися. Той, хто буде ходити з палкою навіть і підганяти людей, ну, до Царства Божого. Ну, так є. Тому і пророків, до речі, дуже не любили євреї, били часто їх за те, що вони, їхнє слово було особливе. От. Вони не говорили фальш, ну, вони не використовували проповідь для якихось інших цілей, а говорили, ну, правдиве Слово Боже, живе. Тому часто їх били. Коли Мойсей вписав у книгу всі слова закону цього до кінця, тоді Мойсей повелів левитам, які носять ковчег завіту Господнього, сказавши: візьміть цю книгу закону і покладіть її праворуч ковчега завіту Господа Бога вашого, і вона буде там свідченням проти тебе. Тобто, Господь буде судити людину по Слову Божому.
Слово Боже, тут написано, обов'язково людина має вивчати, вона все почує, вона почує постанови на будь-які моменти життя, як ми вже з вами і почули. Все прописано, навіть як повестися із пташиним гніздом. Не, не те, що там ідолопоклонство, там інше, там блуд, а навіть як от пташечка сидить, чи камінець на дорозі лежить, як повестися, чи яма на дорозі, чи там ще щось. От тому Господь буде судити оцим законом. Ми маємо його вивчати, цей закон, і словами цього закону Бог нас буде судити. Бо я знаю впертість твою і жорстокість твою, ось і тепер, коли я живу з вами, нині ви вперті перед Господом, чи не тим більше після смерті моєї. Вперті, жорстокосерді. Так насправді є. От якщо би ми, чи давайте ми скажемо так, нас хтось запитає, чому ти не вивчаєш закон Божий, чому ти не ходиш до храму, буде дуже багато аргументів. І ти не посперечаєшся з цим чоловіком, і нічого йому не скажеш. Він буде вперто і жорстоко поводитися навіть із тобою. Ти не маєш права. Це моє життя. От тому Господь називає людей впертими і жорстокосердими. Зберіть до мене усіх старішин колін ваших, і суддів ваших, і наглядачів ваших, і скажіть їм у голос слова ці, і закличу у свідчення на них небо і землю. Бо я знаю, що після смерти моєї ви розбеститеся і ухилитеся від путі, яку я заповів вам, і з часом прийдуть на вас біди за те, що ви будете робити зло перед очима Господа Бога, дратуючи його ділами рук своїх. І виголосив Мойсей у голос, що почуло все зібрання ізраїльтян слова пісні цієї до кінця. Наступна глава, тридцять друга. Ми будемо її читати, і це буде пісня Боговидця Мойсея. Слава Господу!